Багато пристрастей, боротьби, жовтих карток і одне вилучення. Таким запам'ятався перший домашній матч жіночої команди рівненського «Вереса» на штучному газоні клубної бази. Суперник червоно-чорних Вінницьке «Поділля» забили два голи у середині першого тайму і відійшли ближче до своїх воріт. Однак гра не заспокоїлася, навпаки, періодично спалахували пристрасті. Емоції вилилися у пряму червону картку для капітана «Вереса» Тетяни Тріль на 41-й хвилині матчу.
Я рахую, що я чисто відібрала м'яч, але це не сподобалося суперниці, і вона вирішила таким чином відібрати його в мене. І це вийшло в таку мою першу пряму червону картку в кар'єрі, можна сказати. І вона, наскільки я зрозуміла, вона була за мої надмірні емоції.
У капітана рівнянок виникло чимало питань до головної арбітрині матчу. На думку Тетяни, суддя втратила контроль над поєдинком, тоді як вінницькі дівчата вийшли занадто заведені на гру. І додала, що сьогоднішні суперниці вже не вперше діють агресивно на футбольному полі у матчах з «Вересом».
В нас був турнір у Вінниці, і також наші дівчата звідти поприїжджали з синяками, з травмами. І дівчата з Вінниці, я рахую, що вийшли навіть не, вони грали не жорстко, а жорстоко.
У другому таймі, граючи не в рівних складах, дівчата з «Вереса» не мали багато можливостей змінити рахунок. Вінничанки натомість сіли ще глибше до своїх воріт та намагалися грати на контратаках. А за словами тренера «Поділля», вилучення не допомогло жодній з команд.
Навпаки, зіграло якийсь злий жарт. Ми старалися заспокоїти в перерві дівчат. Якби грати вже по результату, в принципі, мабуть, так і вийшло, вже сильно дуже опустились на свою половину і грали. Я вважаю, що вилучення не допомогло ні нашій, ні їхній команді. Це не прикрашає футбол.
Тренерський штаб та гравчині «Вереса» після матчу були емоційно виснажені та розчаровані результатом. Рівнянки зустрічалися з командою, яка була на сходинку нижче в турнірній таблиці, однак не змогли порадувати небагаточисельних вболівальників перемогою. Найвідданіші фанати, до слова, розташувалися на пагорбах вище від футбольного поля, щоб було краще видно дії футболісток.
Хотілося в першому домашньому матчі, тим більше на базі, на прекрасному покритті здобути перемогу. Я не знаю, будемо розбирати, але чесно, сьогодні, мабуть, більше, це моя власна думка, не вистачило десь психологічної стійкості дівчат. Дуже багато карток жовтих саме, це на емоціях і, відповідно, Тетянина червона, це все емоції.
Тренер «Вереса» додала, що у перерві капітан команди Тетяна Тріль вибачилася перед партнерками за ці емоції.
Просто, як вона сказала, б'ють, коли одну б'ють, то треба, щоб били за неї ще 10. І, ну, знаєте, як з тренерської позиції я цілком підтримую її.
Врешті матч закінчився поразкою «Вереса» 0-2, і після цієї гри рівнянки пропустили вперед у турнірній таблиці «Поділля». Наразі червоно-чорні йдуть 10-ми з-поміж 12 команд. Шанс поліпшити турнірне становище рівненські футболістки матимуть 26 березня у матчі проти іншого аутсайдера – уманських «Пантер». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.